Дорогі в Христі браті і сестри, шановні мешканці нашого козацького Запорізького краю, наближаються різдвяні свята, і ці свята завжди сповнені надією на краще, сподівання на сповнення наших надій. Христос прийшов у світ як переможець, переможець гріха і смерті. І сьогодні піднесемо в ці святкові дні наші молитви, щоб Господь дарував перемогу і нашому народові, щоб закінчилася ця війна і над нашою державою було мирне небо, щоб Його благословення перебувало на кожному з нас, на кожних родинах, щоб правда Божа перемогла будь-яку людську неправду, яка сьогодні воює на теренах нашої держави. Це тяжкі дні випробування, але Христос дає надію. А якщо надію дає Бог, то вона справдиться, бо з нами Бог. І хто тоді проти нас?